Вітаю вас, шановні! Чи чули ви про істот з чорними очима? Істоти з чорними очима вважаються так званою міською легендою, що виникла наприкінці ХХ століття. Згідно з описами очевидців, це дивні чужорідні істоти, що вселяють страх і жах через свої повністю чорні очі. Люди, які зустрілися з цими істотами, стверджують, що зовні ці істоти практично нічим не відрізняються від звичайних дітей, підлітків або навіть дорослих людей. Вік може варіюватися приблизно від 6 до 16 років, але, як вже було сказано, є випадки, коли ці чорноокі мають досить дорослий вигляд. Шкіра цих чорнооких блідніша, ніж зазвичай. Часто істоти розмовляють з людьми абсолютно неприродними голосами, досить упевнено, холодно і монотонно, що вселяє людям наростаючу тривогу і неймовірний страх. Свідки стверджують, що найбільший жах вони відчувають якраз у той момент, коли зазирнули в їхні бездонні вугільно-чорні очі. Нібито в них абсолютно були відсутні зіниці і райдужна оболонка, видно було лише чорні очні яблука. Єдиної думки, коли взагалі почала поширюватися ця легенда, немає. За різними даними, це почалося у 80-х або 90-х роках ХХ століття. Перша зустріч людини з такою чорноокою дитиною нібито відноситься до 1982 року. Тоді якась дівчинка-підліток зі своїми однолітками проводила час недалеко від лісу Каннок Чейз. У сутінках дівчина почула гучні дитячі крики. Побігши до них, вона дісталася ґрунтової дороги, на якій помітила силует, що віддалявся. Наздоганяючи його, дівчина побачила, що це була маленька дівчинка років 6. Коли ж дівчинка обернулася і подивилася на очевидицю своїми чорними очима, ту охопив сильний жах. Дівчинка одразу ж відвернулася і побігла геть у глиб лісу. Розслідування дивної справи поліцією ні до яких результатів не привело.
Досить цікавим випадком контакту між людиною і дітьми з чорними очима є історія техаського репортера Брайана Беттела, що сталося з ним у 1996 році. За словами Беттела, пізно вночі він припаркував своє авто біля кінотеатру, відволікся на деякий час, і тут по склу машини хтось постукав. Беттел побачив за вікном двох дітей віком 12-13 років. З ним говорив тільки один, інший мовчав. Нібито хлопці забули вдома гроші на квитки в кіно і просили Беттела підвезти їх до будинку за грошима. Раптово чоловік усвідомив, що фільм, на який нібито хотіли піти хлопці, вже давно почався і ось-ось закінчиться. Брайан запідозрив недобре. Він подивився хлопцям прямо в очі. Вони були повністю чорні. У жаху чоловік дав по газах. Але, проїхавши трохи, загальмував. Озирнувся, двох хлопців уже не було. Того ж року до Брайана Беттела почали надходити повідомлення людей із різних міст Америки про подібні моторошні зустрічі з дивними чорноокими дітьми. Брайан опублікував цілий перелік таких ідентичних історій. Проте траплялися й такі ситуації, коли дивні діти просилися увійти не тільки в автомобіль, а й у житло. Є очевидці, які все ж пускали чорнооких до себе, піддавалися на різні вмовляння. Непроханим гостям нібито потрібно було зателефонувати, попити води або пройти до вбиральні. Часом ті, хто впустив гостей, вчасно усвідомлювали скоєне ними і або в жаху тікали з дому, або ховалися в одній із кімнат від чорних очей. Минав час, одні поверталися додому, інші приходили до тями. У їхніх оселях тоді вже не було ніяких дивних чорнооких істот. Свідками розказано ще безліч подібних історій у різних місцевостях і за випадкових обставин. Ось, наприклад, ще одна цікава історія. Якась молода особа, що назвалася Міссі, розповідає, що зустрілася з такою людиною, дорослою, у магазині, куди заїхала після роботи купити чай.
Уже попрямувавши до виходу, дівчина зупинилася біля столиків і присіла, щоб перебрати свої речі, оскільки ключ від машини завалився кудись на дно сумки. І тут раптом вона відчула, що хтось за нею спостерігає. Вона озирнулася і зустрілася очима з незнайомцем. Нічого незвичайного в його зовнішності не було. Джинси, чорна сорочка, легкий чорний піджак, майже чорне волосся, шкіра світла з оливковим відтінком. А ось очі, очі були чорніші за чорне, від краю і до краю, зовсім без білків. Я відчула чорноту навколо нього, відчула зло. І коли я дивилася в його очі, я якимось чином знала, що в цьому людському тілі зовсім не людина. І я відчула, що він знає про те, що я це розумію. І ще одна цікава деталь. Біля нього було три вільні столи, але люди, не зупиняючись, проходили далі. Ніхто не сідав близько до нього. У мене склалося враження, що його це забавляє, що він ніби кидає виклик людям, і, зокрема, мені. Ну що, ти теж втечеш? А я подумки відповіла. Я йду, бо збиралася піти. Я відчувала, що важливо не показати йому свого страху, адже він продовжував спостерігати за мною. Мені хотілося бігти, але я йшла. Швидко, але йшла. Сіла в машину і поїхала. Налякало мене все це неабияк, але тепер я знаю, що в цьому світі ми не одні. Ми ділимо його з іншими, з нелюдьми. А ось вам ще одна не менш цікава історія. Скіп Панеліото працює барменом у глушині пустельного штату Невада. Одного разу в барі з'явилася пристойно одягнена парочка в чорних окулярах. Спочатку бармен нічого такого не подумав, просто злегка здивувався. Людей тут в окрузі мало, більшість із них він знає особисто. Разом навчалися в школі і дістатися сюди можна лише на машині. Але ці двоє не приїхали, а прийшли. І попросили попити чогось холодного. Скіп запропонував їм пиво. Вони привітно посміхнулися. Пиво? Давай спробуємо пиво. Сиділи за своїм столиком мовчки, з цікавістю роздивлялися бар. А що там роздивлятися? Нічого цікавого. Потім вони зняли свої окуляри.
Через якийсь час Скіп підійшов до них і запитав, чи принести ще пива. І тут уперше побачив їхні очі, суцільно чорні, ні зіниць, ні райдужки, ні склери, одна чорнота. Спантеличений Скіп співчутливо поцікавився: «А ви до окуліста ходили?» Жінка подивилася на свого чоловіка-супутника в розгубленості, немов запитуючи в нього, що відповісти. А Скіп знову за своє: «Що у вас з очима?» Обидва подивилися на бармена недобрим поглядом, у якому була гримуча суміш ненависті та страху. Встали і вийшли. На вигляд їм було років по 30, одягнені в чорні ділові костюми. За винятком очей, абсолютно нормальні люди. Лише ненависть у їхньому погляді й налякала Скіпа. І що більше він потім про це думав, то більше відчував страх. Як вони дісталися до цього місця в пустелі, якщо в них не було машини? На чому поїхали? Куди поділися? Чому розплатилися новенькими купюрами, ніби щойно надрукованими? Чому не дали чайових? Чому звичайний прояв участі викликав у них таку різку реакцію? Що тут скажеш? Дійсно, все це виглядає трохи моторошно. Тож вірити в ці історії чи не вірити – це особиста справа кожного. На завершення цієї теми хочу поділитися деякими припущеннями та висновками з цього приводу. Усі, хто зіткнувся з дивними чорноокими істотами, відчували панічний страх, і лише спонтанність, диво і сила волі дозволили їм позбавитись цих незвичайних створінь. Прихильники їхнього існування вважають цих істот прибулими з паралельного світу, інопланетянами, демонами, нефілімами, примарами або криптидами, що маскуються під дітей і навіть дорослих. Моторошний жах, за словами очевидців, нерідко виникає ще до того, як вони подивляться в очі дивним створінням, і навіть зберігається ще якийсь час після такої зустрічі. Згідно з легендою, людей ці дивні істоти гіпнотизують, щоб ті пустили їх всередину автомобіля або будинку, але вони ніколи не входять самі без дозволу. Як би там не було, серед раціональних припущень існують такі: містифікації очевидців, розіграш над ними, коли жартівники використовують спеціальні контактні лінзи чорного кольору, які зазвичай використовуються на різного роду карнавалах.
Але хто зна, правда це чи вигадка? А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, якщо подобається мій канал. Бажаючі також можуть задонатити в якості вдячності. Реквізити в описі під випуском. Буду вдячний. На все добре. Щасти вам!